Світові спецслужби стверджують, що під час спортивних змагань рівня футбольного чемпіонату Європи загроза терористичного акту зростає втричі. Нещодавня трагедія в Єгипті вказує на те, що гідна організація заходів безпеки – життєва необхідність під час проведення змагань будь-якого рівня. 16 лютого у Києві відбувся другий міжнародний семінар з питань безпеки під час Євро-2012. Представники 22 країн та міжнародних правоохоронних організацій зібралися в столиці України, аби ще раз детально обговорити, як будуть оберігати спокій та безпеку уболівальників та учасників турніру, що цього літа приймуть Україна та Польща.
Завдяки турніру піднімається загальний рівень, ну, якщо хочете, і культури, і готовності наших, якщо ми кажемо про співробітників Міністерства внутрішніх справ, до готовності забезпечити європейський рівень правопорядку в умовах України.
Наразі українські правоохоронці та УЄФА вважають усі матчі групової стадії поєдинками низького ступеня ризику. Однак це не заважає Службі безпеки України відпрацьовувати найгірші можливі сценарії. Антитерористичний спецпідрозділ «Альфа» за минулий рік провів понад 30 навчань на офіційних об'єктах Євро-2012. Одним з наймасштабніших був «Донбас Антитерор».
Фінальна стадія проходила в Донецьку. Також вона включала в себе декілька, скажімо, сценаріїв. Перший сценарій – це звільнення заручників, які були захоплені на об'єкті офіційному Євро-2012. Другий етап – це було реагування підрозділів Міністерства внутрішніх справ на масові заворушення, також на офіційному місці, на фан-зоні. І третій – це було ліквідація наслідків техногенної катастрофи.
В Україні на законодавчому рівні затвердили інституцію стюардінгу, що дозволить вивести за межі стадіонів працівників міліції. Відтепер українські вболівальники мають звикати до нових принципів роботи правоохоронців під час футбольних матчів: координація та запобігання інцидентів, а не покарання за фактом скоєння правопорушення. Також українська влада пообіцяла підготувати до Євро понад 30 тисяч англомовних правоохоронців, які б змогли безпосередньо спілкуватися з іноземними уболівальниками.
Listen, please. Touchline. Linesman. Referee.
My level, I don't know. I think my level is... I know basis of English.
Не залишилося осторонь підготовки до Євро-2012 і Українське бюро Інтерполу, головна функція якого – координація та обмін інформацією з міжнародними партнерами. Так, на основі інформаційної бази МВС України створили список осіб, яким під час турніру обмежать доступ на об'єкти Євро.
Але до цієї бази та чи інша особа може потрапити тільки, бути включено тільки у разі скоєння якихось конкретних правопорушень. Тобто не тільки тому, що хтось думає чи хтось вирішив, що це так званий футбольний хуліган або проблемний уболівальник.
Наразі в українському чорному списку понад 1200 людей. До них можна додати ще й англійських уболівальників, яких британські правоохоронці не випустять за межі країни на час турніру в Україні та Польщі.
There's over nearly 3,000 fans that are banned from travelling abroad, and before the tournament starts, they will have to hand their passports in and will have to report to their local police station.
В Англії понад 3000 вболівальників через свою поведінку отримали заборону на виїзд на міжнародні матчі. Перед початком Євро вони мають з власним паспортом з'явитися у поліцейському відділку.
So we used that for the World Cup in South Africa, and it worked very well.
Подібна стратегія повністю себе виправдала під час чемпіонату світу 2010 року, коли до Південної Африки не потрапив жоден проблемний фан.
We had no problem fans going to South Africa.
І ми впевнені, що в Україні на нас чекає подібний рівень безпеки.
And I'm very confident that we'll have the same level of success here in the Ukraine.
Влада та правоохоронні органи України запевняють, уболівальники відчуватимуть себе у комфорті та безпеці. А от чи будуть фани, залишаючи стадіони, ще й задоволеними, залежить від зусиль вже інших людей у формі.